Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні наша програма для батьків, які готують дітей чи до садочків, чи до шкіл, ну і взагалі для всіх, у кого є діти, тому що ми будемо говорити про довідки. Медичні довідки. Кожна мама і кожен тато, мабуть, знає, про що йдеться. Ми всі розуміємо, що з садочками там одна історія, і з школами ми всі розуміємо, що там приблизно в серпні всі починаємо думати про те, куди звертатися, до кого звертатися, щоб отримати медичну довідку. Я думаю, що всі, у кого є діти, знають, що це педіатр ваш, так, але є деякі нюанси в оформленні довідок, як їх оформляти, які лікарі, як взагалі змінилися і еволюціонували ці довідки. Тому що, пам'ятаю, там ще 10 років тому це був один перелік спеціалістів, до яких треба було сходити із дитиною. Зараз щось змінюється, як воно змінюється, в який бік, про все це будемо говорити. Тобто, думаю, що ця наша інформація сьогодні буде 100% корисною. Ганна Пенчо, медична директорка дитячого консультативно-діагностичного центру імені Резніка, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Ганно.
Вітаю.
Отже, у вас зараз така, мабуть, гаряча пора, так? Хоча знаю, що завжди лікарі і педіатри попереджають, що краще зробіть це заздалегідь. Навіть вчителі в школі кажуть, не чекайте серпня, зробіть довідку заздалегідь для того, щоб потім не влаштовувати оці черги. Але ж і по собі знаю, що тягнемо до останнього, так, і точно до серпня багато хто з нас тягне.
Так.
І тому потім починаються оці ось питання, як це зробити швидко чи не швидко. Давайте спочатку з того, як змінилися довідки взагалі. Знаю, що вони певний час еволюціонували, так? Тобто спочатку там була... І чим відрізняється форма довідок для дошкільнят і для школярів?
Дивіться, до певного часу, до липня минулого року, були різні довідки для дошкільнят, для школярів та для абітурієнтів, які вступають в вищі навчальні заклади або до училищ.
Угу. О, та, ще третя категорія дітей, я забула, так.
Так. Наразі вже відмінили ці всі форми. Є лише одна уніфікована довідка. Вона називається форма 086 /О.
Угу.
Ця довідка, вона цілорічна, тобто її можна отримати у свого лікаря, педіатра не тільки в серпні місяці, як батьки згадують, так, а круглий рік.
Угу.
Тобто, якщо ви, наприклад, не встигнете її зробити в серпні, ви не лякайтесь, ви можете прийти там і в вересні, і в жовтні, і в листопаді. Ті довідки, які ви отримали в минулому році, вони все ще є дійсними, тому не треба так поспішати. І зараз,
А можуть не брати у школу, якщо немає прям 1 вересня, немає цієї довідки?
якщо
Бо деякі батьки жаліються, що Медична сестра у школі сказала, що не прийме дитину, якщо не буде довідки.
Дивіться, ну якщо дитина вже навчається в цій школі, ви не змінюєте школу, то вас можуть прийняти в школі.
Угу, угу.
Так? Але якщо дитина міняє школу, або це першокласник, так, або там в дитячий садочок вперше йде дитина, то тоді обов'язково перед 1 вересня треба мати цю довідку, по-іншому вас не візьмуть.
Ну, тобто нова дитина для цієї школи, так. Угу.
До цієї довідки, ну, так як раніше ось ми проходили спеціалістів, наприклад, там перед першим класом обов'язково до відвідування був хірург, ортопед, стоматолог, окуліст, психіатр.
Угу. Так. Окуліст, здається, так. Угу.
Наразі відмінили ці медичні огляди. Наразі обов'язковим до відвідування залишається ваш лікар-педіатр або сімейний лікар, в якого дитина задекларована, та лікар-стоматолог. Тобто раз на рік обов'язково всі діти повинні пройти стоматологічне обстеження.
Угу.
І педіатр вже на свій власний розсуд, він дивиться, повністю оглядає дитину і дивиться, можливо, його щось турбує або батьки на щось скаржаться, так, і він вважає за необхідним направити цю дитину на дообстеження до якогось спеціаліста, наприклад.
Угу.
Так. Педіатр може направити вас на загальний аналіз крові, на глюкозу, на загальний аналіз сечі та здати кал на яйцеглист. Всі інші обстеження лише за показаннями.
Угу.
Ну, або якщо батьки, наприклад, бажають пройти обстеження в якогось спеціаліста, але педіатр не бачить за необхідне це, то батьки можуть самостійно звернутися до спеціалістів, але така консультація в спеціаліста буде платною, тобто батьки повинні сплатити за неї самостійно.
Це саме у вас у центрі, так? Угу.
Ну, так взагалі.
Угу.
Тобто ті обстеження, які не за показаннями, вони не покриваються програмою медичних гарантій.
Угу. Угу.
І тому електронне направлення ваш лікар може не видавати на це, якщо він не вважає потрібним, немає скарг у батьків. Якщо є якісь скарги, то, звісно, ми дообстежуємо дитину і направляємо до спеціалістів. Наприклад, є скарга, там, що дитина сидить в телефоні постійно ось так, і батьки бачать, що вона на протязі дня ходить також така трішки сколіотична в неї постава, тоді ми направляємо до хірурга-ортопеда.
Угу.
Або, наприклад, там часті головні болі в дитині. Ми можемо направити до невролога, ну і таке інше, до інших спеціалістів. Якщо це, наприклад, дівчинка більш старшого віку, так, це такий підлітковий вік, коли вона вступає в період активного розвитку статевого, то можемо направити її до гінеколога для того, щоб лікар пояснив, як в подальшому про себе піклуватись, так, на які моменти звертати увагу і таке інше.
Угу.
Або, наприклад, до ендокринолога, якщо педіатр бачить, що в дитини є зайва вага.
Угу.
Для того, щоб обстежити дитину, щоб виключити якісь патології внутрішніх органів, ми направляємо і вже в подальшому ведемо цю дитину як дитину з зайвою вагою.
Тобто головний ваш лікар, лікар, точніше, вашої дитини, це педіатр все ж таки. Так, педіатр, і якщо ви його обрали вірно, як я знаю, що батьки завжди підходять до цього дуже сумлінно, тому що, ну, по факту він з ним, з дитиною йде десь до 18 років, як мінімум, так, а подекуди навіть і далі продовжують спілкуватися, тому що настільки, наскільки знає педіатр вашу дитину, якщо це один він у вас від народження, то тільки мама, мабуть, тільки <laughs> може знати, так, і всі ці нюанси, пов'язані із здоров'ям.
Педіатр, так. Так, так. Так, так. <laughs>
Стосовно дошкільнят. Із дошкільнятами якась інша історія, чи так само все вирішує педіатр, куди відправити дитину? Ну, по-перше, якщо давайте так розглянемо категорію, яка вперше йде в садочок.
Ну, такий самий алгоритм, все починаємо з педіатра.
Алгоритм такий, так.
Так, і педіатр вже вирішує, чи потрібно направляти кудись дитину, чи ні.
Угу.
Ну, я кажу на прикладі, наприклад, нашого центру, так, якщо ця дитина в нас там з народження ведеться, то ми зазвичай вже проводимо і по деяким спеціалістам до віку, коли вона йде вже до дитячого садочку.
Угу.
І тоді, коли дитина вже йде безпосередньо в дитячий садочок, то нам немає необхідності там терміново проходити вузьких спеціалістів, там хірурга чи невролога, наприклад. Але якщо, ну, наприклад, ви були, ну, таке буває, на жаль, але, наприклад, ви були незадоволені своїм педіатром, вирішили змінити його, так?
Угу.
І ваш педіатр, до якого ви прийшли, він вважає за потрібно, ну, ось бачить щось, дитина, може, трішки там недорозвивається за своїм психічним розвитком так, як потрібно. Вона може направити до психіатра вас на дообстеження або до невролога. І вже потім ми вирішуємо, який алгоритм далі. Може, до спеціалізованого садочка якогось педіатр порекомендує звернутися, наприклад, до логопедичної групи.
Угу.
Так, це теж дуже актуальний такий момент, бо зараз дуже багато діточок через військовий стан, в тому числі, потребують логопедичної корекції.
Ну так, розвиток мовлення не завжди так на такому рівні, як має бути.
Відстає, так. Угу.
Ще одне дуже важливе питання – це щеплення і календар щеплень. Так?
Угу.
Пам'ятаємо періоди, коли, якщо немає там щеплення від кору, дітей не допускали до школи чи садочка. Це тоді, коли був такий, ну, майже така епідемічний такий поріг було перевищено.
Епідемічний, так.
Так? Як зараз взагалі з щепленнями і з чого складається календар щеплень?
Календар, наш національний календар щеплень, він включає в себе безкоштовні вакцини, які ви можете отримати в будь-якій поліклініці, так, там, де ви задекларовані. Він включає до себе профілактику таких захворювань, як коклюш, дифтерія, правець, гепатит Б, гемофільна інфекція, дуже важлива, до речі, всі не звертають уваги на цю вакцину, а вона дуже важлива, бо профілактує гнійне ускладнення, в тому числі і пневмонії, отити і таке інше.
Угу.
Це вакцинація від поліомієліту, також всі вважають, чому що він десь подівся, але насправді він все ще існує.
Існує. Угу.
І наразі ВОЗ, звісно, взяла собі за ціль елімінувати цей вірус, але поки що немає такої можливості. Це вакцинація проти кіру, проти краснухи та паротиту. Це такі основні вакцини. І гепатит Б, так, я казала, гепатит Б вже.
Угу. Угу.
Окрім того, ми можемо зробити ще рекомендовані щеплення. Вони не входять в національний перелік щеплень, але батьки можуть купити їх за власні кошти, і ми проведемо цю вакцинацію, наприклад, від менінгококової інфекції, чи від пневмококової інфекції, чи від ротавірусної для малюків.
А ковід?
Від ковіду також з 5 років можна вакцинувати дитину. В нас в Україні дозволена вакцинація з 5 років.
Угу. А чи активно батьки вакцинують від ковіду?
Ні, не дуже часто.
Не активно.
Батьки бояться, бо вважають, що вакцина не перевірена.
Угу.
Але так, але ну, насправді це міфи такі.
Нова.
Ну, в нас взагалі навколо вакцинації дуже багато міфів, на жаль. Вакцина не може бути неперевіреною, тому що вона перед тим, як вийти в люди, так, вона проходить дуже багато досліджень, так, і коли вона вже виходить в таке масове застосування, то вона вже пройшла всі можливі дослідження, які наразі придумані людством.
В люди, <laughs> так, вона проходить певний. Угу.
І вона вважається безпечною. Хочу наголосити, що зараз ми маємо завдяки місту таку чудову можливість вакцинувати дівчат та хлопців від 9 років від папіломавірусу людини.
Угу.
Це такий вірус, який в майбутньому може викликати онкозахворювання, наприклад, рак шийки матки, рак матки, рак аногенітальних областей, наприклад, в хлопчиків, так, рак ротоглотки.
Угу.
Це дуже такий подарунок від нашого міста, від нашої влади для дітей, для майбутнього цих дітей.
Сама така вакцина, одна доза такої вакцини, вона коштує приблизно 5 тисяч гривень, тобто трошки більше 100 доларів.
Угу.
І всі діти можуть отримати її безкоштовно, тим самим профілактувати розвиток таких онкозахворювань в майбутньому в себе, ну, в дівчат і в хлопців. А хлопці,
Чи знають про це батьки зараз?
ну, ми активно це пропагандуємо, так, це...
Тобто інформувати вже потрібно, так, про це все?
Так. Ну, у нас вже ось одна хвиля дітей двома дозами вакцини провакцинувалась, і ще одна хвиля дітей зараз в очікуванні другої дози. Наступного року також ми очікуємо закупівлю цих вакцин.
Чи треба якось по-особливому готувати дитину до вакцинації цієї, чи так само, як і всі інші вакцини? Як вона переноситься взагалі?
Я хочу попередити одразу, що не перед ніякими вакцинаціями не треба дитину якось по-особливому готувати.
Угу.
Так?
Ну, щоб вона була здорова, це головне, так.
Так, головне, щоб вона була здорова, щоб найближчі пару тижнів в неї там не було температури, якихось гострих проявів захворювань, вірусних, наприклад.
Я про це, так.
І не треба ніяких препаратів приймати заздалегідь.
Угу. Для імунітету, як полюбляють деякі батьки і таке інше.
Так, здавати аналізи крові, не треба цього робити.
Угу. Угу.
Педіатр оглядає вашу дитину, і якщо дитина здорова, то можна спокійно вакцинувати. В день вакцинації можна вести звичний образ життя, не треба там лягти, нічого не робити. Можна йти гуляти на тренування, можна купатись, на море, в басейн і таке інше.
А як же обмеження контактів? Чи не по...
Ні, це також міф.
Угу.
Так, ну, єдине, що, звісно, що якщо ви знаєте, що десь в вашому оточенні є хвора людина, то так, з цією хворою людиною треба обмежити контакт, тому що є вирогідність того, що дитина може також сконтактувати і захворіти цією інфекцією.
Ну, з хворими обмеження, так.
І ви будете думати, що це все вакцина винувата. Але ні, насправді це не так.
Угу.
Переноситься вакцинація Гардасілом, ну, в принципі, нормально, так, як і всі інші вакцини. Може трішки поболіти місце, де була зроблена ін'єкція, може трішки припухнути рука, але, ну, ніяких таких реакцій в нас, наприклад, не було.
Угу. А я так зрозуміла, що кількість дітей, яка вакцинована цією вакциною, вже досить така суттєва.
Так, це вже, ну, я думаю, що десь 1500 дітей точно.
Угу. А з якого віку?
З 9 років.
З 9 років, так, ще раз повторимо, з 9 років, так.
Так, сама вакцинація з 9 років. Так. Ну, цільова група в нас це діти від 9 до 14 років, але якщо там дитина старшого віку, то також можна вакцинувати. Єдине, що там може бути трішки доза інша, вам педіатр може потім порекомендувати ще одну дозу доробити.
Угу.
На жаль, вона не покриється цією програмою міста, але ви зможете там докупити.
Угу.
Все ж таки одна доза – це краще, ніж три покупати. Так.
Ну так, це досить суттєва сума, тому...
Тому. Угу.
Отже, стосовно календаря щеплень, все ж таки не можуть не допустити, так? Не мають права не допускати, але рекомендують все ж таки робити необхідні щеплення, які мають бути у дитини.
Так, наразі немає таких якихось регламентуючих документів, які б, ну, не пускали вас.
Ну так.
Єдине, що заклад навчальний може обмежити ваше навчання офлайн, тобто вони можуть рекомендувати вам навчання онлайн.
Угу. А, отак так може бути, так.
Так. Ну, наприклад, минулого року, коли у нас було трішки підйом захворюваності на кір, то були такі моменти, коли дітей, які не вакциновані, їх не допускали до офлайн навчання.
Угу.
Вони навчались онлайн.
Певний період часу, так.
Так.
Угу.
Тобто, коли педіатр видає довідку ось цю 086, він також надає вам і форму 063, це вакцинальна карта.
Угу.
І якщо дитина не вакцинована, то педіатр в формі довідці до школи пише, що пропонував вакцинуватись батькам, але вони відмовилися. І далі вже заклад навчальний вирішує, чи допускати таку дитину до навчання, чи ні.
Угу.
Угу.
А як багато, от ви правильно підмітили, що міфів кругом вакцинації достатньо, але мені здається, що от зараз оця ситуація гостра, знаєте, таких антивакцинальників стало менше. Чи ні? Чи я помиляюся? Бо ви спілкуєтеся постійно, а мені здається, що якось притихли всі ці розмови стосовно вакцин і все таке інше.
Ну, дивіться, зараз більш обізнаних батьків дійсно стало більше. І це не може не тішити, тому що батьки вже дійсно і розуміють важливість вакцинації.
Вчаться і розвиваються, так.
Так. Але, ну, все одно зустрічаються антивакцинатори, яких ну, ніяким чином не можна направити їхні думки на те, що ми таким чином захищаємо і дитину, і оточення, в якому дитина знаходиться.
Угу. А мотивація чи мотивація в кожного різна?
В кожного різно, ну, зазвичай це релігійні якісь переконання.
Своя. Угу. Угу.
Дуже багато, ну, наприклад, в нас є батьки, які чомусь вважають, що вакцинація, вона шкодить і вона призведе до того, що дитина захворіє цією хворобою, від якої вакцинується. А насправді це не так. Коли ми стикаємось кожен день з хворими дітьми, то ми бачимо, що тих дітей, які постраждали після перенесеної, наприклад, кірової інфекції, так, і мають якісь наслідки у вигляді там і енцефалітів перенесених, їх значно більше, ніж тих дітей, які
Угу.
перенесли якісь наслідки після вакцинації.
Угу. Ну так, певний відсоток завжди був і є. Так, це алергічний компонент, наскільки я розумію, так найчастіше все ж таки.
Ну, так. Ну, є такі абсолютні протипокази. Абсолютні протипокази – це коли в дитини була вже анафілактична реакція на попереднє введення вакцини, так?
Угу. Угу.
І є тимчасові протипокази, наприклад, це гострий стан дитини, так, коли в дитини температура 38, то ми, звісно, що ми не вакцинуємо.
Угу. Не до вакцинації, так.
І, так.
Угу.
Після перенесеної інфекції треба зачекати хоча б 3-4 тижні для того, щоб імунітет відновився. Також до тимчасових протипоказань може бути віднесено, наприклад, онкологічне захворювання на стадії загострення, так, коли дитина отримує там хіміотерапію, в неї імунітет знижений.
Угу.
Але хочу наголосити, що все одно таких дітей треба ще більше захищати. І, до речі, в мене ось є задекларована дитина, в неї гострий захворювання крові онкологічне.
Лейкоз. Угу.
Так. І вона вакцинована від всіх рекомендованих вакцин, коли вже в неї була ремісія, на цій стадії ми встигли вакцинувати для того, щоб захистити максимально дитину від інших захворювань.
Угу. Ну так, бо вони більш вразливі від різних інфекційних захворювань і навіть сезонних захворювань.
Так. Так, на жаль.
Тобто це все, це теж такі моменти, на які треба звертати увагу.
Угу.
Треба розуміти ще один важливий момент. Наразі діти багато в школах вчаться офлайн. І коли ми маємо тривоги, вони перебувають в укриттях, так, а укриття – це не гарно провітрюваний клас, так, це скупчення дітей. Їх багато зазвичай, вони можуть бути з різних паралелей. Ну, тобто ми всі розуміємо, що в укриття спускаються всі діти, які наразі є у школі. І кількість контактуючих набагато збільшується. Мабуть, же зараз ще важливіше, щоб дитина мала усі необхідні щеплення від таких, ну, небезпечних все ж таки інфекційних захворювань, так, тому що кількість контактуючих, якщо ми і так звикли, що там у класі, ну, ймовірно, там 30 плюс-мінус дітей, так, це якби свій колектив, вони пристосовуються зазвичай один до одного, перехворіли і забули.
Щеплення, так. Так.
Тут постійно нові, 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 нові контакти, так, от у цих укриттях.
Так. Особливо, ну, ви дійсно правильно сказали, коли вони вже навчаються в одному класі, так, вони, ну, перший клас зазвичай хворіють, так, а потім вже вони пристосовуються один до одного і вже не так хворіють.
Ну, це колективний такий імунітет, такий свого, да, свого роду, так. Угу.
Але коли ось дійсно вони спускаються в укриття, контактують з іншими, це дуже погано.
Угу. Старшими, меншими і так далі, так.
Так, це дуже погано провітрювання приміщення, діти там і чхають, кашлюють, і все одно вони торкаються цих ручок від дверей, і однакові парти в них там, вони ж не сідають за однією партою, кожен знає своє місце.
Угу. Ну так.
Так? Тому дуже важливо дійсно в такі моменти вакцинуватись, особливо від тих вакцин, які передаються від тих хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом.
І хвороби. Угу.
Це кір, краснуха, паротит, гемофільна інфекція в тому числі.
І не треба думати, що їх зараз немає. Так, у нас, на щастя, епідпоріг не перевищений, але це не означає, що їх немає.
Їх багато.
Вони існують, вони нікуди не поділися.
Існують їх, так.
І, до речі, свого часу лише завдяки вакцинації багато таких інфекційних хвороб були приборкані. Вони є, але вони контрольовані людиною, так, контрольовані медиками, і це дуже важливо.
Так. І, до речі, не треба думати, що гепатит Б десь там, так, і він нас не стосується.
Для певної категорії і таке інше, так.
Так. Ні, на жаль, у зв'язку з військовим станом зараз дуже багато людей хворіють на гепатит Б, вони можуть навіть не знати про це. Батьки, які знаходяться в зоні бойових дій, приїжджають сюди, і вони, ну, дай Бог, щоб без поранення, але коли є поранення, наприклад, потребує такий батько там переливання крові.
Угу. Це група ризику додаткова, так.
Так. І потім дізнається вся родина, що в них гепатит Б. Такі випадки вже є, на жаль, треба вакцинуватись.
Реалії війни, військового часу сьогодні, так.
Так.
Ну і що б ви порадили сьогодні батькам? Ми розуміємо, що там ще тиждень діти почнуть збиратися до школи, так, іти до школи, підготуватися, за тиждень отримати довідку, то одна історія, я думаю, що кожен це вирішить своїм педіатром, а взагалі-то такі загальні, знаєте, ми входимо в осінь все одно, так, восени маємо все одно кількість інфекційних хвороб, хоча наразі зараз і влітку ми маємо, так, спалах ковіду, так, хоча начебто і не осінь, начебто сьогодні і контактів як таких, ну, принаймні у дітей немає багато, але все одно він є, спалах є, і він існує, і дійсно величезна кількість хворих.
Спалах так, ковіду. <laughs> Угу. Ну, дійсно, напевно, друге за частотою питання в батьків після, коли можна отримати довідку, як можна підготуватись до сезону школи, так, зробити так, щоб менше хворів, які вітаміни можна подавати.
Угу. Щоб менше хворів, да.
Я хочу сказати, що ніяка таблетка не замінить вам власного імунітету дитини, того харчування, яке ви надаєте дитині. Так? Тобто, якщо ви не встигли, як то казали раніше, вітамінізувати дитину так, на протязі ось літнього періоду, то зараз ще є можливість, так, ще зараз є сезонні ці фрукти, і яблука вже пішли, і груші, сливи. Надавайте якомога більше дитині зараз можливості їсти ті овочі, фрукти, ягоди, які ми маємо можливість зараз їсти. Так? Окрім того, дитину треба привчати, якщо вона ще не знає, засобам особистої гігієни. Так? Тобто дитина повинна розуміти, що вона повинна На перерві десь піти помити руки зайвий раз, так? Якщо не давати там свою пляшку іншій дитині, в неї своя є пляшка, так?
Угу.
Тобто, якщо вона хоче поділитись чимось, то, будь ласка, налий там стаканчик, так? Тобто ви можете навіть давати дитині з собою пару таких стаканчиків пластикових, щоб дитина, якщо захотіла поділитися з кимось, щоб вона наливала цю там чайок або водичку.
Угу. Точно не з пляшки, так, не однією пляшкою ділитися.
Так. Ну, окрім того, навчаємо дітей гігієні чхання, так? Ми не чхаємо в руку, ми чхаємо лише в лікоть.
Угу.
Ось такі якісь методи про те, що провітрювати приміщення треба, так, також.
Ну і поки що є час ще гуляти, багато бувати на свіжому повітрі, так.
Так. Так. За можливості все ж таки мінімізуємо гаджети, так, намагаємось дотримуватись режиму сна, не лягати там в 12 годині ночі, а якийсь режим зберігати. Наприклад, якщо це дитина у вас йде до першого класу, то краще, щоб вона лягала десь до 10 години. Бо зранку,
Угу. А підлітковому віці скільки годин мають діти спати?
ну, зазвичай десь приблизно 8 годин. Але всі діти різні, комусь може вистачати і 6 годин спати. Тобто не лякайте свого, так, свого підлітка не лякайте, якщо там є деякі підлітки, які ось там в 2 години ночі лягли спати, і в 6 ранку вони вже такі активні.
Тобто вже як у дорослих, да? Так.
Ну, не треба ругати цю дитину, їй достатньо просто на той період часу. Влітку може дитина, підліток спати взагалі дуже мало, а взимку може навпаки багато спати. Це все індивідуально.
Тобто придивлятися до індивідуальних особливостей дитини, так.
Так. Угу.
Ну і все ж таки якось активізуватися в оформленні медичних довідок, так? Тому що час іде, і справді до школи залишилося дуже небагато, тому для того, щоб не створювати... Зараз черги є у вас?
Так, дуже багато черг, так.
Є вже. Ну, тобто ми вже запізнилися з тим, щоб це робити заздалегідь, так, вже.
Ну, це вже... Так. <laughs> І телефон розривається цей постійно, а коли можна довідку, коли... Ну, я наголошую на тому, що якщо ви вже навчаєтесь, то, ну, можна отримати довідку і в вересні, не треба бігти зараз.
Угу. Тобто не створюйте черги і додаткові навантаження.
Так. Дайте шанс зробити довідку тим, хто ще не встиг, там перший клас йде або до садочку тільки йде.
Угу, угу. Кому дуже потрібно, да, кому дуже.
Так.
Дякую вам. Я думаю, що всі батьки почули.
Дякую.
Якщо хтось чогось не знає, то треба звертатися до свого педіатра, так, і відповіді на всі питання, якщо є вони індивідуальні, ви обов'язково отримуєте. Ганна Пенчо, медична директорка дитячого консультативно-діагностичного центру імені Резніка, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про медичні довідки, які обов'язкові для всіх дошкільнят, для всіх школярів і для тих дітей, які вже йдуть вчитися в виші. Тому контролюйте ці процеси і всі обов'язково бувайте здорові. Побачимося на Першому міському.